Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній удумі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, в сяї в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Слава Україні!